Ох, буде ностальгія зараз. Буде ностальгія. Ми візьмемо Davidoff, Cool Water. Аромат, який відомий ще з початку нульових. Це перевидана версія, версія еліксир. Я пам'ятаю дуже добре цей аромат. Низка хлопців, чоловіків там на початку нульових, середині нульових користувалися саме цим парфумом. Це був парфум тусовщиків, це був парфум клаберів. Якщо ви були тусовщиком, клабером, напишіть обов'язково про ті часи, чи ви тут, чи буде машина часу. Так, ось вона, машина часу. Це дійсно більш така насичена версія того самого аромату, дуже популярного. Парфум безтурботності. Те мої тусовочні часи. Звичайно, у нас тут заявлена троянда, заявлена в нас тут лаванда, деревина. Ах, назвемо цей аромат ароматом тусовщика, золотих часів, клубних рейвів.